Традиційно змагання проходили з основних дисциплін пожежно-прикладного спорту – підйомів по штурмовій драбині, подоланні 100-метрової смуги з перешкодами, естафети та бойовому розгортанні. Цього року на старт змагань вийшло 7 команд-учасниць, які представляли навчальні заклади Ковеля і Ковельського району. За підсумками змагань переможців було названо як в індивідуальному, так і в командному заліках. Відзначимо впевнені виступи Андрія Михайлюка та Олександра Ткачука, відповідно переможця та призера обох індивідуальних видів, а також призові місця Петра Мазурика в підйомі по штурмовій драбині та Віталія Максимчука в подоланні 100-метрової смуги з перешкодами. В загальнокомандному заліку першими стали дружина юних пожежників з Ковельської гімназії. Другими були школярі з Голоб, а трійку призерів змагань замкнула команда Ковельської загальноосвітньої школи номер 11. Команди переможець, їх тренери, а також призери індивідуальних змагань нагороджувались дипломами та цінними подарунками. Організатори змагань не приховують, що в такий спосіб хочуть привернути увагу молоді до своєї професії і навіть мають можливості посприяти тим, хто побажає пов'язати свою подальшу життєву долю з професією вогнеборця-рятувальника.
На території України є три вищих навчальних заклади, які готують працівників пожежної охорони. От. Ці змагання, так само, як і все, що проводиться, і КВН, і пожежно-прикладний спорт, вони підготовлюють молодих юнаків до вступу в вищі навчальні заклади. І ми вже дивимося і відбираємо здібних учнів, які мають бажання вступити в дані навчальні заклади. Я думаю, що в пожежну охорону підуть тільки ті хлопці, які бажають працювати в пожежній охороні і бажають пов'язати своє життя з пожежною охороною. Хочеться запросити до співпраці не тільки значить, учнів, але й батьків, які бажають, щоб їхні діти вчилися в навчальних закладах, які готують працівників пожежної охорони, звертатися до нас в пожежну частину, яка знаходиться по вулиці Міцкевича, 23А. Ми будемо готувати відповідно документи і направляти їх для вступу в вищі навчальні заклади.